Так, ось наш поломаний сосочок. Зараз будемо пробувати відремонтувати. Хм, Причому той, що я викрутив з колеса, ось з червоною резиночкою, юбочкою. <laughs> А ось той, що з Китая приїхав, такий самий. Це на шиномонтажі такі ставили. Так, ну буду пробувати, я ще ніколи це не робив. Треба туди встромити оце. Угу. І попасти в дюрочку, тільки ж не видно, попав, не попав. Ну, поки що все йде чотенько по плану. Дивіться, вийнявся грибочок повністю. А міняю я його чого? Я не знаю, видно чи ні. Ось дивіться. Де той блях об'єктив. Ось він отакий розрепаний вже старий. Ага, тільки знаєте, що я забув? Ну, може, тут мило ще осталось. Блін, ну я не скажу, що тут, конечно, воронка так, це ж треба так попасти ще. Зараз я дві секунди візьму жидке мило. Так, ось беремо рідке мило, я взяв на пальчик трошки. Промазуємо наш сосочок оцей. А тут промазуємо отвір. Ну і воронки трошки що осталось. Так, тепер беремо цей з набору штифт, накручуємо. Ще буде квест цю машину завести, щоб насос включити. Вона вже рік не заводилась. Ну, подивимося, акумулятор заряджений привіз. Так, все, ось накрутив я це все діло. Ось бачите, ручка, шток і оця сосочок наш новий. Тепер треба цим якось попасти ось в наш отвір. Ну, щас я спробую, може, щоб краще видно було якось. Отак, якщо буде видно. Якось. Угу. Попробуй попади ще іменно туди.
Знаєте, попав. Я в шоці. Цей попав чотенько, що його дергати не треба. Він уже, по-моєму, на своєму місці сидить. Ось дивіться. Знімаю, скручую це діло. Там новий цей сосочок. Так, ну то есть набор вроде якби годний. Тепер закручуємо ніпель. Я даже закручу старий, мабуть. Тому що в ніпелі проблеми не було. Може, трошки не до кінця, щоб насосу легше було качати. Ну, це я рядом положу, щоб можна було піджати потім. Так, ну зараз буду пробувати заводити агрегат свій. Так, ну в общем, бусик мій завівся. Зараз підключаю насос. І накачуємо дві з половиною атмосфери. Ще й заодно насос випробуємо. Ось у мене такий насос, трохи провода не вистачає до буса. Ну, десь на метр подовжити треба буде, щоб назад доставав. Так, ну бачу, на очах від землі одривається колесо. Блін, ну реально прикольна штука. Я щось думаю, що все буде хорошо. Зараз хай качається, піду мильної водички возьму, перевірити, чи не, не травить. Так, ну насос ось качає вже. Скільки там? Майже дві атмосфери. Колесо ось піднімається. Отлично. Так. Ну, щоб десь пізурі йшли, я не бачу. Блін, реально прикольний набор. А так би я віддав, чисто щоб це колесо перебортувати десь скільки, скільки цей набор коштує. Все, докачую і хай стоїть, будемо перевіряти.
Так, ну в общем, все видно, ось колесо накачане, піднялось. Зараз остання перевірочка. Наплювати на нього. Ага, все нормально. Вроді бляха. На камеру це неудобно все робити. Все, все ок. Закручуємо колпачок. І оставляємо, хай стоїть там тиждень, подивимося, як воно тримає. І ось бачите, яка якість автомобіля. Цьому автомобілю був зроблений капремонт, він стоїть, ну, движку. Він вже года чотири стоїть. Я його періодично завожу, це десь я рік не заводив. Ну, я просто цей момент щось втикнув, не засняв, треба було показати, може кому цікаво. Ну, в общем, він з півтичка завівся. Навіть окислились не хотіло отут, ну, ключ повертаєш, він не заводиться. Я там щось придавив, і він брух і завівся сразу. Тобто такі ось у нас пирожочки з блінчиками. Ну, в общем, а цей наборчик огонь пожар. Якщо комусь цікаво буде, пишіть в коментарях, я пориюсь, пошукаю ссылочку. Ось так виглядає коробочка. По-моєму, десь гривень п'ятсот я за нього віддавав, ну тема реально працює. Я задоволений, клас. Все. Дякую велике за увагу. Пишіть коментарі, підтримайте мій канал, поділіться моїм відео. До побачення, до скорих зустрічей. Всім покеда.